Ось так він виглядає на руці. І в комплекті з ним входять ось такий ремінець хвилястий, навушники доволі непогані, прямий ремінець, сам годинник, звичайно, і піднімаючи кришечку, ми можемо побачити зарядку для годинника і для навушників. Навушники Bluetooth, а зарядка до них Lightning. Годинники, а точніше ремінці до них у нас є з різними кольорами. Є ось такий синій, зелений, дуже гарний та помаранчево-рожевий. А тепер ми перейдемо до наповнення нашого годинника і що ж він може. Гортаючи вліво, ми змінюємо теми. По ньому можна телефонувати, відстежувати сон, вимірювати тиск, сатурацію. Через телефон фотографувати, також можна вимкнути функцію пошуку телефону, можна вимкнути різні нагадування, також є програми для спорту, наприклад, вимірювання кількість кроків, кю ар-код, щоб завантажити застосунок. Також цей годинник потрібно під'єднувати до телефону. Таким чином у нас буде заповнена телефонна книжка. Також, прогортуючи вверх, ми можемо тут побачити декілька таких програм, і тут можна вибрати стиль меню. Щоб повернутися назад, потрібно натиснути на колесико, а щоб вимкнути, на нижчу кнопку.